До України прийшло нове лихо. Ідуть страшні шторми, буревії та різкі заморозки, що після місяців спеки здається нам неймовірним. Більше того, в Україні стався землетрус, і, схоже, гарячі дні закінчилися, а зимові похолодання можуть нас накрити вже дуже скоро. Таких дивних явищ в один час не було давно. Що відбувається і до чого готуватися, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Україну атакували землетруси, сунуть шторми і смерчі. І вже найближчими днями прогнозують різкий спад температури та перші заморозки. Звучить як щось неможливе, але це вже почалось. І дехто відчув це на собі. А найближчим часом подібне може дійти до більшості регіонів України. Перші землетруси відбулися на Миколаївщині, Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та в Одеській області. Про це повідомив Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр, а також заявив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Вчені намагаються з'ясувати, що це і чому це відбулося. Також поштовхи накрили Румунію та Молдову. Як, наприклад, у прямому ефірі під час виступу президентки Молдови всі відчули підземну штовханину. Почався землетрус. А паралельно у низці областей України оголошено штормове попередження. Про цей наступ повідомляє прес-служба Укргідрометцентру. У центральних, південних, східних, Тернопільській та Хмельницькій областях потужні пориви вітру. Ідеться у повідомленні. За даними синоптиків, у вказаних областях оголошений перший рівень небезпеки. Зокрема, у Києві розпочинається шторм. За прогнозами синоптиків, вже найближчим часом у столиці пориви вітру сягнуть високого рівня і чинитиме руйнування, тож бажано не ходити під деревами та уздовж рекламних білбордів. Громадян закликають бути максимально обережними. У поліції вже повідомляють про піщану бурю у Броварському районі Київської області. На трасі М01 Київ-Чернігів, Нові Яриловичі, поблизу села Семиполки сталася піщана буря, яка заблокувала рух транспорту. За повідомленням патрульної поліції, на ділянці дороги завдовжки 50 кілометрів через сильний вітер і піднятий із полів пил стало неможливо нормально пересуватися. Видимість на дорозі вкрай обмежена, що збільшує ризик аварійних ситуацій. Європейські країни, що межують з Україною, вже охопила повінь. Шторм Борис вже затопив Відень, Братиславу, Прагу, а також викликав паводки в Польщі та Чехії. Стихійні лиха призводять до катастрофічних наслідків. До прикладу, у Румунії рятувальні служби продовжують допомагати постраждалим. І причиною лиха у цих країнах став стаціонарний циклон середземноморського походження, зокрема генуезького. Зазначається, що циклонічна депресія, яка перемістилася із півдня, спричинила затяжні опади у центрі Європи, що призвели до катастрофічних наслідків. Через повені у Польщі та Чехії скасовані потяги до України. Тому українці б'ють на сполох. Чи дійде до України циклон, що несе на своєму шляху затяжні дощі й бурі?
Частково цей шторм вже торкнувся України, спричинив шалену повінь в Одеській області. Дехто ховався від води, яка наринула, залізши на дахи авто. Про це стало відомо від Укргідрометцентру та ДСНС України. Опади почалися спершу на території області, а згодом дісталися обласного центру. Усього за декілька годин в Одесі випала майже півмісячна норма опадів – 19 міліметрів. Синоптики попереджали, що видимість під час дощу буде не більше 200-500 метрів. На вулицях ускладнено дорожній рух, тимчасово припинено рух трамваїв. Там чергують аварійні бригади комунальних служб. В Одесі аварійні бригади комунальних служб намагалися упоратися із потоком дощової води, але через проблеми зі зливнівками зробити це було вкрай важко. У Чорноморську ситуація приблизно така ж сама. Наслідки зливи відчули і інші одеські будівлі, особливо підвальні приміщення. Ну, до слова, синоптики раніше повідомляли, коли ж відбудуться можливі перші ЗАМОРОЗКИ на території України. Повідомлялося, що до країни йде потужний антициклон, а перші ЗАМОРОЗКИ можливі вже наприкінці місяця. Спочатку погода буде сухою і малохмарною. Температура повітря у день прогріватиметься до комфортних 26 градусів із позначкою плюс. Зазначалося, що у Карпатах традиційно буде прохолодніше. У горах стовпчики термометрів не підніматимуться вище 20 градусів тепла. На сході та місцями у центральних областях збережеться сильна спека. Там оголошували про високий рівень пожежної небезпеки. За прогнозами синоптиків, у вересні в Україні не буде раптового похолодання. Зниження температури відбуватиметься поступово. Очікувати затяжних злив не варто. Ну а тим часом причиною землетрусу в Україні стали поштовхи в Румунії та Молдові. У Румунії у сейсмічному районі в повіті Бузеу стався землетрус на глибині 126,8 кілометрів. Його відчували сусідні Молдова та Україна країни. Про це землетрус повідомив Румунський національний інститут досліджень і розробок фізики Землі. Про це пише геологічна служба США. Далі пряма мова. За шкалою МСК-64 землетрус відноситься до помірних 5 балів. Відчувається усіма людьми всередині приміщень, під відкритим небом і багатьма. Прокидається багато людей, які сплять, і деякі люди вибігають із приміщень. Тварини хвилюються, струс будівлі у цілому, предмети, які висять, сильно коливаються. Деякі нестійкі предмети перекидаються або зрушуються із місця. Двері та вікна, які не зачинені, відчиняються і знову зачиняються. Відчутні коливання подібні з коливаннями, утвореними падінням тяжких предметів усередині будівлі. Йдеться у повідомленні. Науковці кілька разів переглядали магнітуду землетрусу. Остаточну цифру вони виявили 5,4 за шкалою Ріхтера. Очевидці написали, що поштовхи та гойдання тривали декілька секунд. За даними Румунського інституту фізики Землі, землетрус став найсильнішим із початку цього року, а глибина його підземних поштовхів становила 140 кілометрів. Румунські рятувальники закликали людей зберігати спокій із огляду на можливі повторні поштовхи.
У Молдові також були відчутні підземні поштовхи. Вони сталися на останніх хвилинах програми «Ултіма Ора» телеканалу «Телерадіо Молдова» під час ефіру з президенткою Майєю Санду. На кадрах можна помітити відчутний поштовх. Коли президентка відповідала на запитання ведучої, студія почала дрижати. Санду була шокована та замовкла із усмішкою на обличчі. Ух ти! Ух ти! У нас щось цікаве відбувається. У нас прем'єра землетрусу у прямому ефірі, прокоментувала ведуча поштовхи у студії. Ну а в Польщі прорвало ще одну дамбу. Уряд оголосив початок дії стану стихійного лиха через масштабні повені. Через що було затоплено місто Строне Шльонські Нижньосілезького воєводства. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У Міністерстві національної оборони повідомили, що для допомоги в евакуації до міста було відправлено гелікоптер Мі-17. Далі пряма мова. У Строні Шльонській прорвалась дамба. Містом проходить велика хвиля води. Солдатам, які підтримують місцеве населення, відрізано зворотну сухопутну колію. Багатьом жителям потрібна евакуація із дахів будинків. Цитує видання повідомлення Сил територіальної оборони. Напередодні уряд Польщі оголосив стан стихійного лиха. Кризовий штаб має найближчий час зібратися у Вроцлаві, де буде ухвалено детальний перелік повітів, на які поширюється надзвичайний стан та стан стихійного лиха. Буде також роз'яснено, що тягне за собою цей надзвичайний стан та його наслідки. Туск зазначив, що у розпорядженні уряду є документ, який передбачає оголошення евакуації. Ну а далі пряма мова. Як я вже згадував, вчора ми будемо використовувати його тільки в ситуації, коли життю людей безпосередньо загрожуватиме небезпека, зазначив польський прем'єр. Згідно із проєктом розпорядження Ради міністрів, у затоплених районах буде запроваджено стан стихійного лиха на термін до 30 діб. Цей стан передбачає обмеження прав та свобод, серед них наказ про евакуацію та заборону на перебування у певних місцях. Туск також зазначив, що на потреби людей, які постраждали від повені, виділять мільярд злотих із резерву. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, ну і, звісно, дослухайтеся до того, що розповідають очільники того чи іншого регіону, тієї чи іншої країни. Адже дійсно це надто небезпечно. Зустрінемось з вами в наступних випусках.